Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. У цьому відео ми розглянемо занурювальні електронасоси серії D B mini, які є зручним рішенням для перекачування дизельного палива в польових умовах, де потрібна автономність та надійність. Уявіть собі ситуацію, коли вам в польових умовах треба швидко заправити трактор або іншу автотехніку з діжки. Саме для таких умов і підійде насос серії D B mini, який всього за сім хвилин заповнить вам паливний бак ємністю двісті літрів. Насос виконаний як відцентровий, моноблочний, занурювальний з нижнім забором, що дозволяє повністю відкачувати дизельне паливо з бочки. Підключення до акумулятора за допомогою клем. В лінійку насосів входять моделі з живленням від акумулятора дванадцять або двадцять чотири вольта. В комплект постачання входить сам насос та керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по експлуатації та обслуговуванню. Технічні характеристики приведені в таблиці, яку ви бачите у себе на екрані. Варіантів застосування насосів чимало. Наприклад, в приватних будинках і котеджах для заправки генераторів і систем опалювання, на будівельних майданчиках, пересувних автомайстернях, фермерських господарствах і взагалі там, де треба швидко заправити в польових умовах будь-яку автотехніку. Завдяки компактності, мобільності, простоті в експлуатації, опустив діжку, підключив до акумулятора та накачав паливний бак, це оптимальне рішення для перекачування дизельного палива в мобільних умовах. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.